Птахвіль. Веселі казки для дорослих. Несподіване похолодання. Читає дятел.
Передсвітанковий морок поступався місцем зорі. Ледь помітне вранішнє світло, таке тихе і боязке, потрохи наповнювало ліс. Він наливався пташиним щебетом, ароматом вологих бруньок і квітів, пахощами весни та передчуттям чогось іще нездійсненого. На дебелій розлогій гілляці сиділа сова і, накинувши на плечі ковдру, сьорбала світанкову каву. Нічне полювання вдалося. Сита й щаслива, вона, мов кицька, мружилась від задоволення, підперши крилами підборіддя, і диригувала пташиним хором філіжанкою кави. Зненацька щось чорне шугануло їй назустріч, перелітаючи від дерева до дерева і розриваючи ранкову нірвану воланнями: «Який жах! Це кошмар! Катастрофа! Рятуйтеся!» І це щось було дятлом. Спантеличена сова стрепенулася. Вона вирячила очі і прогула.
Трясця, любий, так всрати ранкову ідилію. Що трапилось?
Який жах! Це кошмар!
Тихо, тихо, я вже чула. І що?
Я, я зустрів Снігуруню!
І, зрозуміла. На зріст вершка два і грамів за тридцять ваги. Ой, страшна пташина, я б сама злякалась.
До біса твою іронію, Люба! Вона місцева! Їй до цього не звикати, але ж, але ж вівчарики, коноплянки, шпаки, жайвори та решта, вони ж, вони ж теж повернулися. До речі, Одуд з ними теж.
О, Одуд, ну, повернулася, це пречудово. Бо ж весна.
Позіхнула сова на весь рот.
І що?
А то, передражнив її дятел, що Снігуруня ніколи не помиляється. За її прогнозом, найближчі дві доби заметіль з морозом, буревій і, і, і повна срака усім, хто ще не дізнався про це.
Гаразд.
Сова почухала лапою за вухом.
Ну, те, що Одуд уже з нами, навіть добре. У його книгарню можна наштовхати безліч пташиної дрібноти, та й камін у пригоді стане.
Тобто ти пропонуєш? Дятел примружив око. Ну, сово, хай тобі грець, Ти дійсно наймудріша в лісі.
А то! Врятуємо, скільки зможемо. Звернусь до ворони, щоб запрягла малих порозвішувати об'яв по місту. Нехай новоприбулі готуються, щоб негода не заскочила їх зненацька. А сама перетру з горобцем. В нього теж досить місця прихистити дрібноту на дві доби. Хай краще він їм повідомить, все ж таки одна вагова категорія.
Щось я ніяк не утну.
Ну, коли ти зяблик і тебе запрошує на вечерю сова, це викличе в тебе, ну, скажімо так, деякі підозри. Тому краще нехай вже це буде горобець.
І я так вважаю, mein lieber Совушка. Випадково тут у справа, guten Morgen, все чув, кого зустріну, попереджу, запрошу. Що ж, гайда! Скоромовкою зацвірінчав знаний митець і щез, перш ніж подружжя встигло перезирнутися.
Гаразд, а, а воно точно буде?
Міркувала собі під нос сова.
Може, ще рано зчиняти галас? Поки що ж, ну нічого їсінька не віщує біди.
Кажу ж тобі, в чому обізнана Снігур, так це в метеорології.
Гаразд, тоді я до чайки в очерет, треба сповістити подругу, може, щось порадить.
А, ну, а я тоді в книгарню до Одуда, може, щось нальє. Ой, ну, тобто, може, щось вигадає.
Любий, не слід забувати і про місце наших таємних зібрань.
А, тепло дуплобар. Саме згадав. Не досить тепло, але все ж таки не на дворі. Ну, погнали. І ось, вже коли добряче смеркло і почав зриватися вітрисько, місто спорожніло і принишкло. А помешкання друзів ущерть напхані мухоловками й коноплянками, вівчариками й кропив'янками, шпаками й зеленяками, зябликами й жайворами, горихвістками й плисками, і ще багато ким, кого ми не встигли тут згадати, явля... являли собою концертні зали при повному аншлагові, з тією лише відмінністю, що співали самі гості, а хазяям доводилось бути слухачами.
От ніколи б не подумала, що надвечір уся ця радість переїде до моєї домівки. На щастя, дві доби не так вже й довго. На полювання все ж таки доведеться злітати. Ця галаслива братя не тільки співає, ще й жере непогано. Та й біз з ними, з припасами.
Заспокоювала вухата подруга дятла, який щоразу розводив крильми, снуючи по кухні.
Годуй, годуй, нехай собі їдять. Головне, щоб не знали, з чого ти все це робиш, а?
Хе-хе, І вона зачинила за собою двері. А на ранок місто перетворилося на сніговий замет. Калюжі промерзли до дна, а вітер гнув здоровенні старі ялини, немов ті пагони трави. Та в камінах горіло багаття, гучне різнобарвне цвірінькання наповнювало помешкання друзів, і їжі сяк так вистачало на всіх. Ну, сидіти, щоправда, іноді доводилося один в одного на голові, до вбиральні займали чергу за записом, а гамір стояв який надпташиний. Але то все дрібниці. Головне, що весна, сховавшись від підступної зими, тимчасово перебралася до домівок друзів, що потім викликало в них ностальгію і багаті мальовничі спогади. А на кожній полиці по сорок дві синиці, біля кожної склянки по три очеретянки. Чи то були вівсянки, а, а може кропив'янки? Фу, заплутався, бубонів Одуд собі підніс. Ха-ха, і це ти ще голубів не запрошував, кепкував із нього дятел. А вони залізли до свого улюбленого сміттєвого баку, ще й кришкою зверху накрилися. Їм там затишно, тепло і по-домашньому. А я тим часом до себе забрав сім'ю бідолашних припутнів. Аж змарніли, бідні, від холоду. Так що голуби все ж таки були, поясняв той.
А у нас, а у нас щеглі випили весь квас.
Зітхнула чайка.
А у нас на кухні під столом хтось нашкрябав е, хутін пуйло.
В тон їй відповіла сова. Ох, ви ще згадайте той табун диких гусей, що заховався в дуплобарі у старого дятла, і всі ми разом ледь вигнали їх звідти. Так їм там сподобалось. <laughs> Ха-ха, бідні маленькі ціпи. Ну і, звісно ж, запаси абсенту безслідно кудись щезли, а як же ж? І з абсентом така дивина, ніби є, та його вже нема. Дуже вабить абсент та й до себе гусей, та, на жаль, he is absent today. Проспівав Одуд, і друзі зайшлися реготом. І з абсентом така дивина, він хоч і є, та його вже й нема. Дуже вабить абсент той до себе гусей, та, на жаль, він is absent today.
Несподіване похолодання. Сергій Костовський читав автор.